Це є парк для відпочинку всіх верств населення, для відпочинку української родини. Тут можуть відпочивати і маленькі діти, і дорослі, і старше покоління. В перспективі планується, що тут буде і спортивний майданчик, і дитячий майданчик, атракціони мають бути. Має бути авансцена для того, щоб можна буде проводити концерти для людей на свіжому повітрі. Такого також в Сихівському районі нема. Це є легені Сихова. І ми дуже зберігаємо і оберігаємо цей парк, і він має бути такою родзинкою Сихівського району для відпочинку.